Власник ресторану за традицією перебуває за своїм столом. Саме цього вечора напередодні Нового року друзі чекають на важливого гостя. Нам вдається зафіксувати, що мер Києва Віталій Кличко приїхав не у ресторан грузинської кухні, а разом з героями йде у інше приміщення. Кличко перебуває у закладі більше години. Весь цей час за столом Владімірова немає ані його самого, ані його товариша. Залишає заклад Кличко о двадцять другій тридцять три і їде додому. А ще за годину о двадцять третій тридцять заклад залишає спочатку Половко у супроводі речниці Кличка, і останнім їде наш герой. Мер Києва Віталій Кличко на наше прохання про коментар стосовно зв'язків з Олексієм Владіміровим так і не відповів.